Вже у суботу визначний день для України. На соборі має бути проголошена незалежна від Москви українська автокефальна церква, яка стане ще одним цвяхом у труну російських планів щодо повернення впливу на Україну. Але цей цвях ще потрібно вбити. І проти українського молотка у Російської православної церкви є багато прийомів. Починаючи від провокацій, які начебто вдалося попередити Ес Бе У, і закінчуючи найдієвішим у всіх світах інструментом – грошима. Майже тринадцять тисяч приходів дають московському патріархату колосальний дохід, якого вистачить не тільки на боротьбу за віру. Гроші дослідили державну церковну імперію Москви в Україні. І далі шокуємо вас по-справжньому золотими куполами.
Києво-Печерська лавра – головна православна святиня країни. Біля резиденції митрополита Онуфрія скромні монаші автівки. Наприклад, бі ем ве ікс шість. Новенька така коштує сімдесят тисяч доларів. А це двохсотий Land Cruiser, наймодніша марка заможних бізнесменів. Ціна теж від сімдесяти тисяч. А ось елітний бус Chevrolet Express. Такий із салону може потягнути взагалі під сотню тисяч доларів. Ну і як же без традиційного для лаври новенького Мерседеса? Що це? Невже виставка передових автосалонів раптом перекочувала до лаврського подвір'я? Та ні, це священний синод Московського патріархату. Найвпливовіші ієрархи зібралися минулої п'ятниці, аби висловити рішуче ні автокефалії Української церкви. На жаль, до розкошів скромних служителів Бога ми всі уже звикли. Але цікаво, звідки ж на все це гроші?
Ієрархи і наближені до них священники, вони почали збирати навколо себе різного штибу спонсорів, меценатів з числа бізнесменів, з числа політиків.
Ми спілкувалися із експертами. Цілими днями копалися у реєстрах та здобували секрети від інсайдерів із церкви. І врешті-решт зібрали унікальну базу даних, дізналися про велику та розгалуджену бізнес-імперію Московського патріархату. Це сотні та тисячі підприємств по всій Україні. Заводи, ферми, будівельні компанії, торгові точки, автобази, цілі фірми або їх частки належать священникам. На перший погляд нічого незаконного. Утім, офіційно церква бізнесом займатися не може.
Церковні канони не дуже е, добре ставляться до е, бізнесу, е, тому що ієрархи – це апріорі монахи. Монахам Ну, в канонах заборонено, але так, виходячи з нашої дійсності, не бажано займатися бізнесом.
І самі ж служителі проповідують службу Богу, а не мамоні, тобто грошам. Звідки ж тоді участь у таких серйозних підприємствах? Зараз розберемося. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Откровення ось цього чоловіка нашому каналу зчинили справжній фурор.
Ну, для того, чтобы получить подрядную работу, э, пришлось пойти на условия, которые руководство Лавры, непосредственно митрополитом Павлом и
Щоб отримати підрядну роботу, довелося піти на умови, які поставило керівництво лаври. Безпосередньо митрополит Павло і казначей Варсонофій. Вони мали увійти у число керівників цього підприємства.
Цей чоловік – колишній керівник підприємства «Троїцька артіль». Займалося реконструкцією лаври. Він розказав правду, як владика Павло вимагав переписати на нього частку у цій компанії. А це, як виявляється, уже тепер далеко не одиничний випадок. Виявляється, не лишень батюшки хочуть зайнятися бізнесом, а ще й бізнес не проти об'єднатися із церквою.
Психологічно це можна зрозуміти, тому що е, більшість бізнесменів е, можуть надати звіт за будь-який свій мільйон, окрім першого. Є певні е, проблеми з совістю. Церква на якомусь етапі ці проблеми з совістю вирішувала за рахунок обміну такого.
По всій країні знаходимо чимало прикладів, як батюшок беруть, як то кажуть, у долю. Ось, наприклад, митрополит Полтавський та Миргородський Филип. У миру Осадченко. У його підпорядкуванні знаменитий Мгарський монастир. Утім, для митрополита цей монаший скит став не лише святинею, але й торговою маркою у буквальному сенсі. Ось реєстр торгових марок. Саме слово «Мгарський монастир» зареєстровано на нього. Цікаво, чому? Ну, можливо, тому що митрополит у долі у заводу мінеральних вод «Мгарська жива вода». Крім того, має долю у Лубенському молочному заводі та навіть власну телекомпанію, зареєстровану прямо у монастирі. Релігійний експерт Тетяна Деркач давно копається у фінансах церкви і має власну версію залучення батюшок до бізнесу.
Для московського патріархату це взагалі була не проблема зайти і отримати гроші. Набагато легше це було оформити всі ці дозволи, ліцензії, аніж простим смертним, скажімо так. Тобто священникам надавався пріоритет.
Тож і не дивно, що священників знаходимо у засновниках багатьох контор, які видобувають корисні копалини. Ось, наприклад, скромний єпископ Путивльський Антоній має частку у газовому бізнесі. Ще один популярний спосіб заробітку пастирів – фермерство. Недаремно, адже монастирі нерідко мають чимало своєї землі, а ще послушників, готових там працювати. Прикладів сотні, але переплюнув усіх, звісно, знаменитий владика Павло. Величезна територія, купа техніки та сувора охорона. Це підсобне господарство лаври, але підсобне тільки на словах, на практиці могутнє підприємство.
Настільки могутнє, що сюди свого часу навіть прийшла Ес Бе У із обшуками. На вході сувора охорона із ретельним фейс-контролем.
Будемо дзвонити по вам, як то скажуть, пусти, то пусти.
Охорона наче й не проти пустити журналістів, але як тільки дізнається, що ми саме із один плюс один, одразу змінює рішення. Намагаємося пройти, але отримуємо погрози. Охоронці начебто скромного монастирського підприємства поводяться якось не по-християнськи. Здавалося б, для чого настільки охороняти звичайну ферму? А тому, що по факту вона належить саме митрополиту Павлу. Тобто тишком-нишком, наче спільне майно монахів перейшло до їхнього настоятеля. А ось харківський митрополит Онуфрій. Наша програма вже розповідала про його великі статки. Квартири, автівки, земля. Разом із своїм братом, теж священником, він збирав скарби явно не небесні, а цілком земні. А тепер же ми розкрили цілу мережу підприємств, яка так чи інакше пов'язана із його сімейством. Чотири компанії зареєстровані тільки прямо на них, займаються здачею майна в оренду та функціонуванням інфраструктури міського транспорту. Тетяна Деркач, коли бачить ці факти, навіть не дивується.
В Харкові все дуже добре у митрополита Онуфрія Легкого, тому що він там оточений фактично бізнесменами, які дуже багато років йому надавали всілякого сприяння фінансового. Там все дуже непогано.
Виходить, аби бізнес ішов добре, священникам конче потрібно співпрацювати із владою. І навпаки. Чи не тому московський патріархат так переживає через утворення нової автокефальної церкви?
Якщо якийсь бізнес записаний на якогось батюшку або на якусь парафію, ця парафія е, приймає рішення переходити до єдиної помісної церкви, тож, відповідно, цей бізнес буде переорієнтований на єдину помісну церкву. Тут можливі конфлікти.